Місіонерські листи святителя Николая Сербського. Лист тридцять п'ятий. Селянинові С І, який скаржиться на напад біса страху. Тебе спокушає біс, один із численних бісів, які трудяться над погибелю людською. Пише, що коли він нападає на тебе, тобі здається, що весь світ постав проти тебе, що навколо самі вороги, що й Бог ненавидить тебе. Ти запитував знаючих людей, тобі сказали, що це свого роду божевілля. Дійсно, божевілля, правильно сказали, і церква тобі це теж скаже, але церква більше скаже тобі із власного досвіду і знання. Вона скаже тобі, від кого і чому настає таке божевілля. Від біса, але через твої гріхи. Церква і ліки тобі випише, сповідь і покаяння в гріхах, і біс відступить від тебе. По своїй волі він ніколи не відступився б, але й Господь вижене його. Знаєш із Євангелія, як всемогутній Христос виганяв з людей бісів, як вони корилися йому, бо мав він над ними повну владу. Але влада Божа над бісами поширюється не тільки на вигнання їх з людей, але й на потурання цим невидимим псам нападати на людей. Тому навіть біси у Святому Письмі названі Божими. Ми читаємо в Старому Заповіті: «І злий дух від Бога напав на Саула». Він від Бога не тому, що він те саме, що Бог, або від нього походить, ні, але тому, що зв'язаний Божою владою. Прочитай першу книгу Йова, і ти побачиш, що біс не може напасти на людину, якщо Бог не допустить. Якщо це знаєш, не втрачай надію. Господь всемогутній і багатомилостивий. Він може відігнати і віджене від тебе біса страху, який так жорстоко мучить тебе. Тільки визнай силу і милість Божу.
Потім висповідайся в гріхах, покайся і помолись ретельно Всевишньому Богу. Скажи в молитві: Господи, перед яким тріпотять біси і кожне творіння, всемогутній і всемилостивий, прости мене грішного, помилуй і спаси мене заради хресних мук Сина Твого і Спаса нашого Ісуса Христа. І не сумнівайся ані трішки, Господь помилує тебе і віджене від тебе це нікчемне страховисько. Бог тобі на допомогу. Лист тридцять шостий. Богословові Б Р на питання, як я розумію слова «Я в Отці і Отець в мені». Навіщо випробовуєш високі небесні таємниці, які навіть херувимам недоступні? Вір, що це так, і віра принесе тобі нагороду. Бо вічне благе, безсмертне життє і царство обіцяні не знанням, а вірі. Господь дав людині необмежені можливості вірити і обмежені знати. Чи не визнав те ж саме філософ Кант, критик людського розуму, вимовляючи ці слова: Христос навертав нас до віри, а не до знань. Сказав він апостолові Філіпу: хіба ти не віриш, що я в Отці і Отець в мені? Бачиш, він відкриває таємницю віри, а не знання. Не каже: хіба ти не знаєш, що я в Отці і Отець у мені? Але хіба ти не віриш? Крім того, скористайся порівнянням. Хіба кожен син не є у своєму батькові ще до народження, і кожен батько не в сині після його народження? Хіба вугілля не є в полум'ї, а полум'я не в вугіллі? Хіба не в піднебесних помислах благородне бажання, а піднесені помисли не в благородному бажанні? Ми постійно спотикаємося через плотське, коли міркуємо про духовне. Хто переборе це спотикання, той наблизиться до розуміння духовної реальності. Чи може бути на землі любов більша, ніж любов матері до єдиного сина і сина до матері? Уяви собі їх душі, але тільки душі. Душа матері повністю наповнена сином, а душа сина – матір'ю.
Особливо тоді, коли вони в розлуці. Мати душею, розумом і серцем у сині, а син у матері. І кожен, хто нас любить, носить нас у серці і розумі, а той, кого ми любимо, у нас живе. Говорячи про любов до Христа, апостол Павло каже: «Уже не я живу, але живе в мені Христос». Християнський шлях пізнання – любов. Якщо хочеш пізнати небесні таємниці, люби Бога всім серцем своїм, всією душею, всіма помислами своїми. І Господь вселиться в тебе, і будеш у Богові, а Бог у тобі. І ти відчуєш реальність багатьох речей, які стоять за межами людського знання і розуму. Хай просвітить тебе небесна любов. Лист тридцять сьомий. Сестрі, яка скорбить через зіпсованість брата. Я розумію твою скорботу. Як старша сестра, ти після смерті матері замінила йому матір. Важко тобі жилося, поки він навчався. Через нього ти спізнилася із заміжжям і вирішила не виходити заміж. Ти збіднила своє життя, щоб збагатити його життя. Раніше він тебе любив і слухався, але за останні два роки дуже змінився. Спочатку він оголосив себе безбожником і став знущатися з твоїх ікон, молитви, побожності. Потім я знав би це, навіть якби ти не сказала, віддався розпусному життю. Неминучий наслідок невір'я. Він гнівливий, похмурий, ледачий і зухвалий. Вимагає того, чого ти не можеш йому дати. Шаленіє, коли ти що-небудь йому радиш, готовий тебе вбити. Нічого спільного з колишньою людиною, начебто біс у нього вселився. Бідна сестра, у нього дійсно вселився біс. Свого роду божевілля, що неминуче вражає тих, хто відпав від Бога. Тому що не може людина відвернутись від Бога, не опинитися в густій пітьмі. Не можна відректися від Бога і не збожеволіти.
Я розповім тобі про те, як одна мати врятувала свого сина, схожого на твого брата. Одного разу, коли всі материнські поради були вичерпані, вона раптом замовкла. Ні слова більше синові. І почала молитися Богу, щоб він послав синові яку-небудь хворобу. Ти скажеш, жорстока мати. Вислухай до кінця. Ця мати сама мені все це розповіла. Я зрозуміла, говорила вона, що ніхто під небом не може врятувати його, тільки один Бог, і тільки якимось стражданням. Тому я й молилася за те, щоб він послав синові випробування, довго молилася. І дійсно, син занедужав. Він пролежав у ліжку три місяці. Я доглядала за ним і на його очах молилася Богу. Він думав, що я молюся за його тілесне здоров'я, я ж молилася за зцілення його душі. Він бачив мою турботу, любов і молитву, і серце його зм'якло. Одного разу, коли в лікарні уже опустилися руки, і він став сам схожий на тінь, він заплакав і прошепотів: «Мила мамо, помолись до Бога, щоб я не вмер». Я відповіла йому: «Обіцяй, синку, що ти завжди будеш пам'ятати Бога і дякувати Йому, що ти виправиш своє життя». «Так, мамо, так, так», шепотів він в агонії. Я знала, відчувала, що він не помре. І, слава Богу, він одужав. Зараз він здоровий і душею, і тілом. М'який, як віск, благочестивий, як ангел, слухняний і турботливий, як сонце. І ти, сестро, облиш свої поради. Замовкни і не дратуй його. Він зараз у гарячці. Почни молитися за нього, говорячи: «Преблагий Господи, несповідимі і незліченні шляхи Твої, як сам знаєш, зціли душу брата мого, нехай навіть тяжкою хворобою або мукою, молюся Тобі».
Ще вибери один день на тиждень і постися за нього, роздавай милостиню за нього, і Господь у свій час і по своїй волі подарує йому доброту душі і поверне його у твої руки здоровим і розумним, таємничим чином вливаючи у твоє серце євангельські слова. Ось брат твій був мертвий і ожив. Воістину, сестро, велика любов твоя і жертва твоя не залишиться без нагороди. Мир тобі і допомога Божа. Лист тридцять восьмий. Двом друзям, які сперечаються про те, чи потрібно причащати хворих. Один з вас говорить: не потрібно. Не потрібно тому, що існує повір'я, що якщо хворий причаститься, він помре. Інший каже: потрібно, тому що гріх християнинові піти із цього світу без причастя. Я на боці другого, тому що це заповідь церкви. Багато пустельників, які жили вдалині від храмів і священників, боялися вмерти без причастя і гаряче молилися Богові, щоб перед смертю він послав їм священника із причастям. Благий промисел Божий виконував молитви своїх угодників і посилав їм слуг вівтаря, і причащалися вони святих таїн. Причастився ж вони осяювалися радістю і розставалися із цим світом смиренно і спокійно. Були випадки, коли сам хворий бажав причаститися, але вмирав до приходу священника, потім повертався, приймав причастя і йшов уже безповоротно. Недавно такий випадок відбувся недалеко від Кралева. Такі випадки виразно показують волю Божу. Божевілля думати, що хворий неодмінно помре, якщо причаститься. Безліч прикладів говорить про зворотнє. Я не раз був присутнім, коли причащалися тяжкохворі, які вважалися приреченими. Вони живі донині.
Якщо хворі від причастя вмирають, то логічно було б думати, що здорові від причастя хворіють, а це божевілля і богохульство. Якщо ж траплялося, що хворий помирав після причастя, то вмирав він від хвороби, а не від причастя. Такий був промисел Божий за нього. Але вмирав з очищеною і прощеною душею, примирений з Богом і людьми. Мудра людина думає про смерть і поки здорова, не говорячи вже про хворобу. У цьому царстві вмирання нема нічого реальнішого за смерть, сказав Господь божевільному багатієві, що будував плани про те, як ще розбагатіти. Божевільний, завтра візьму душу твою від тебе, а чий буде скарб твій? Коли хворий вмирає, гірко кається той, хто не дозволив йому причаститися. Одного разу занедужав якийсь чоловік. Почувши про це, місцевий священик прийшов до нього в дім і запропонував висповідати і причастити його. Дружина хворого відмовила священнику, говорячи: «Ні, отче, не до смерті хвороба, не потрібно, отче». Священник пішов. Хворий вмер у цю ж ніч. Важко горювала дружина його через те, що не допустила до нього священника із причастям. Або ж не знаєте, брати, що причастя для людини важливіше будь-яких поминок? Мир вам від Господа. Лист тридцять дев'ятий. Судді С В, що запитує, як йому віддячити своєму благодійнику. Я одержав другий ваш лист, у якому ви описуєте своє життя. Ви рано залишилися сиротою. Одна шляхетна людина, ваш сусід, усиновив вас, виростив разом зі своїми дітьми, дав вам освіту, допоміг звестися на ноги і завести родину. Але раптом цей чоловік зазнав краху, він збанкрутував і помер від горя і сорому.
Ви поховали його за свої кошти, поставили пам'ятник на могилі. Незабаром померла і його дружина, ваша мачуха. Ви поховали і її. Коли їхній будинок продавали з молотка, ви його викупили і передали у власність його дітям. Одному із синів допомогли відкрити свою справу, щоб він міг прогодувати інших. Другий син на ваші кошти здобуває освіту. Старшій дочці ви дали багатий посаг, молодшій знайшли добру роботу. Молитеся за дітей, поминайте батьків. Про все це я довідався з вашого останнього листа. Ви запитуєте мене, що ще можна зробити, щоб віддячити вашому благодійникові? Може збудувати від його імені церкву, утім містечку церкви нема. Вдячна людино, ви вже багаторазово віддячили йому і збудували церкву перед Господом неба і землі не з каменю і дерева, а з добрих справ своїх. Але якщо бажаєте, можете збудувати і церкву із каменю, і з дерева, і раджу вам збудувати її. Нехай ваша подяка буде увінчена ще одним видимим знаком. Нехай люди бачать його і дивуються. Нехай бачать невдячні сини і соромляться. Якщо пасинок так дякує, як же сини повинні дякувати? Отже, збудуйте церкву і назвіть її храмом подяки. Це необхідно нашому віку, нашому поколінню, враженому невдячністю. І всім вікам, поколінням до страшного суду. Здоров'я вам і благословіння Боже. Лист сороковий. Ченцеві Авакуму про гріховні помисли. Запитуєш, чи небезпечні гріховні помисли? Ти чернець, і тобі це добре відомо. Знаєш, що святі отці вчили, сутність чернецтва в очищенні розуму від злих помислів. Знаєш, що й церква називає три види гріхів – ділом, словом і думкою.
Тому ми і молимося Отцю світів за померлих, хай простить їм всі гріхи, чи словом, чи вчинком, чи думкою. Про те, що Господь викриває гріховні помисли, читай у Євангелії. Знавши думки їхні, сказав: «Для чого ви лукаве думаєте в серцях ваших?» Сатана згрішив нічим іншим, як помислом гордості. За це й був скинутий від лиця Божого в пекло. Злі помисли – насіння всякого зла. Із цього насіння виростають грішні слова, грішні бажання і грішні справи. Згадуй притчу Христа про сіяча. Людина посіяла добре насіння на полі своєму. А коли всі заснули, прийшов ворог і посіяв кукіль між пшеницею. Господь сіє добрі помисли в душу кожної людини. Але якщо людина не працює над своєю душею, як над засіяною нивою, то вона немов той заснулий сіяч. І поки вона спить, приходить ворог Бога і людини, злий дух, і сіє в душі бур'ян, тобто злі помисли. Від злих думок до злих слів і справ не далі, ніж від насіння рослини до її кореня. Отже, все органічно пов'язано. Тому будь насторожі, частіше закривай очі і, за словами святого Микити Стифита, випробовуй помисли, що пливуть по мисленному морю. Одна з головних управ чернечого життя – викорінювання злих помислів. Поки не розвилися, поки не розрослися вони, не опанували душею і повністю не перетворилися у вчинки. Розбивай їх об камінь, як пише псалмопівець, «О дочко Вавилонська, руїннице! Щасливий, хто, вхопивши дітей твоїх, розб'є їх об скелю». Чи зрозумієш ти духовний зміст цих слів? Вавилон – царство диявола, а діти – злі помисли від нього. Камінь – Христос.
Блаженний той, хто тільки народжений в душі зло розіб'є об вічний камінь Христа. Якщо ми з тобою знаємо це, нам не залишається нічого іншого, як це виконати. Радуйся у Господі!